Погода така файна. О! Як ви здогадались, ми знаходимося з Сашком в кущерях. А що ж ми робимо? Рибу ловимо. Окунців ловимо. На перегруз. Подивіться, яких ми сьогодні красенів ловимо. Важики у нас сімнадцять грамів. Ось бачите? сімнадцять грамів важики. три дюйми у нас силіконові приманки. І такі невеличкі окунці. Так що, друзі, дивіться і будете знати, як ловить. Проводка зовсім проста. Кинув, точніше ж бурнув так подалі, тільки оберт катушки. Зробили одразу такі ляпи, все. І бачите, яка у мене вірьовочка ще є. А в мене ще така вірьовочка нормальна. Чому? Бо все вже не перший такий окунець, бачите? Отак ми, друзі, і ловимо. Сьогодні в місті Київ. Недалеко від дому. Так що всім бай!